Всім привіт, шановні мої співвітчизники, як ваші справи? Пишіть у коментарі. Ну а сьогодні ми розберемо нове оновлення у New State. Це наймасштабніше оновлення, яке було на даний момент за існування New State. Я під минулим відео я вас запитував, чи цікавий вам буде New State, ви відповіли, що так, і вам це цікаво. Тому сьогодні граємо в нього, покажу вам нові івенти і новий режим. Розробники додали новий івент. За кожен вход в гру ви отримуєте донатну валюту, тобто NC, це у New State. Ось за кожен день отримуєте певну кількість NC. І як по моїм підрахункам, тут десь приблизно 1800 NC. Тобто це ціна Royal Pass. Також гравцям, які не заходили у New State один або два, а то і більше сезонів, у них ще запустився івент, також на заходження в гру кожен день. І тільки там трішки інші винагороди. Я вставлю вам фрагментик відео, де там все показується. Це з трейлера розробників. І там в кінці сам Survival Pass. Ну, ви самі все побачите. Ну а зараз ми підемо в новий режим. Всім бажаю приємного перегляду. Ну, а ми погнали.
Here I come. Oh, here I come.
Режим дуже-дуже схожий на Apex Legends. Схожий на Apex Legends, але грається по-іншому. Режим мені дуже сподобався, як я вважаю, то режим, ну, досить непоганий. Розробники пообіцяли, що кожен день будуть. Ой, кожен день. Кожне оновлення будуть додавати нових персонажів з новими здібностями. От як бачите, у кожного персонажа тут свої здібності. Я оберу цього, наприклад. У кожного є дві пасивні здібності і одна активна. Хтось може швидше бігати, в когось дія джетпаку довша на протязі певного часу. Зараз ви все побачите. От у мене, наприклад, персонаж, який може відхилювати всю свою команду на протязі певного часу. Ось я нажимаю на кнопку, і він хилить всю свою команду на протязі певного часу. Також є, додали джетпаки.
Ось. Також тут є рідкість у предметів. Є білі предмети, це самі такі найгірші. Є сині, які середньої якості. А є фіолетові та червоні, це найвища якість. Також є різні щити, ну, броня, її можна по-різному називати. Зараз, коли запустимося в матч, ви все наглядно побачите і вам це все покажу.
Starting!
Також у кожного персонажа тут індивідуальна озвучка, у кожного різні голоси і різні репліки. Це також дуже круто, додає своєї атмосфери в гру. Карта досить невелика, до речі. Я б хотів би трішки побільше. Але це також впливає на динаміку боїв. Ось бачите, синій щит є. Білі предмети ось лежать. Зараз піднімемося, можливо, побачимо якийсь фіолетовий. О. Ось бачите, фіолетовий бронік є. Я не знаю, як ви, а я кайфую від цього підсвічування. Таке класне, що то капець. Ну так, тімейти стріляються, а я роздивляюся, як підсвічується предмет. Ну,
Это печально.
геній. О, дробовик. Дробовики, до речі, тут імбують. Ну, як і в мобайлі, в принципі. Мобайл мені не дуже подобається, тому що там, по-перше, дуже ріже очі графа після New State. Ну, і стрілянина мені в New State більше подобається. Так, біжим. Тут ще можеш. О! Також тут, як в Апексі, до речі, є такі як ящички, і ви нажимаєте отак, і він відкриває його.
Knockdown! Got you!
Завалили чувачка. Ну, це бот. Опа. Хто ще ходить? Наверху чи що? Підемо. Бо зона. Оба. Ну, я піду, бо там зона. Щоб від неї не вмерти.
Як мені показалось, що оптимізація в New State краще. От в мене на високих налаштуваннях в New State є 60 кадрів, а в мобайлі даже на низьких у мене десь FPS 40-30. Це якось дивно, при цьому, що у мене мені ще дуже ріже очі графа. Просто дуже ріже очі. Таке все різнокольорове якесь. Ну, мені більше отакі теплі кольори, як у New State, подобаються. Опа, мене ще той приціл, з якої не можу грати. Ну, не то, що. Ой. Не то, що не можу. Складно. Тут цим 6х. Іди сюди. О, привіт. А, все.
Как успех ушел, не получилось, не фартануло.
Погано, печально. <laughs> Я думаю, я його завалю.
Did I keep you waiting?
У мене сенса великувата, треба буде її трошки піднизити. Бо в мене, я хочу цілитися вгору, а в мене палець сковзить і вниз. Це вже мої проблеми. <laughs> А не гри. Режим мені дуже сподобався. Динаміка, графіка, тут все на висоті зроблено. Це як свіжий глоток повітря для New State.
В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні.
Але я сумніваюся, що тут онлайн відродиться. Бо провалився реліз. Реліз дуже багато значить. Помагати. Ой, боже, ще тапаюча зброя. Ну.
Сколько можно?
Ох, ненавиджу тапаючу зброю. Бо з неї я фіг попаду.
Go again!
Та й скіл в мене не дуже, м'яко кажучи. Зіграємо сьогодні пару каточок, побачите геймплейчик. Ну, типу, зараз це не геймплей.
О! О, це випадково, вообще випадково.
Конечно, конечно, конечно.
Не поняв. Ти що? Все, давай, лежи, братан.
Лови пенек, давай.
А, я думав, мене вбили. Мінус.
Enemy location confirmed.
А, не встиг.
Это печально.
Ось. Оце вона вміє дуже швидко бігати. Ось нажимаємо. І все, дивіться, як вона швидко бігає. Дуже швидко бігає. Також мені подобається в New State, як реалізована неонова підсвітка. Бачите, ось навіть на персонажі. Дивіться, які бліки, такі гарні. Обожнюю неон в New State. Це просто такий, такий кайф для очей. Але я. Опа. Привіт. Ой, я тебе не помітив.
Бля, заглушило чуть-чуть, ну буває. Буває така історія.
You like that?
А хто там у нас ховається?
О. Ну що ж, а на сьогодні все. Всім величезне дякую за перегляд. Пишіть свою думку на рахунок мого відео та нового оновлення New State у коментарі. Ставте лайкосики, якщо вам сподобалось відео, та якщо вам подобається мій канал, підписуйтесь на канал. Всім величезне ще раз дякую, мирного неба вам, здоров'я вам та вашим близьким. І пам'ятайте,
В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні.